Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ми знаходимося на платформі футбол двадцять чотири і продовжуємо обговорювати розгромну поразку донецького «Шахтаря» в рамках другого раунду групового етапу, оновленого групового етапу Ліги чемпіонів. Нагадаю, що в Гельзенкірхені поступилися із розгромним рахунком нуль три і відвантажили бергамаски у ворота Різника два м'ячі ще у першому таймі. Будемо розбиратися і дізнаємося, що ж писала про цей поєдинок італійська профільна преса із Вадимом Грищуком, який вже є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. От наставник Аталанти, чинних переможців Ліги Європи Джан П'єро Гасперіні, зрозуміло, що залишився дуже задоволений тим, що його команда надопевно переграла гірників і стверджує, що йому все сподобалося на футбольному полі, все працювало і навіть заграли ті гравці, які начебто не є в основній обоймі і не відносяться до переліку основних зірок Гасперіні. Йому сподобався і Дзаппакоста, відзначав, який розривав на лівому фланзі нападу Аталанти, і Лукман, і всі інші гравці, навіть ті, які виходили із лаву запасних. Ну, зважаючи на те, як виглядала Аталанта, це все зрозуміло. Цікавить інше, що про цю перемогу писала італійська преса і чи розгромна поразка «Шахтаря» стала несподіванкою для когось в Італії?
Загалом італійська преса трішки обійшла увагою цей матч, тому що вчора ввечері пізніше грав Ювентус, і він там виграв дуже драматично у ер бе Лейпциг з червоною карткою, із пенальті у свої ворота, і подвійний камбек. То на цей матч було більше уваги і, в принципі, можна провести таку своєрідну паралель, яка була тиждень тому між у матчі Лаціо і Динамо, теж номінально домашній матч для українців у Німеччині, теж поразка нуль три проти італійської команди, але італійська преса приділяє більше уваги іншим поєдинкам. І якщо ми подивимося на передовиці провідних видань, то знову ж таки про цей матч згадок мало, ну тобто йому відділяють дуже мало місця. Що ж до вже згаданої мною газети, вона сьогодні лише вранці випустила окремий матеріал по матчу і Аталанта і Шахт... Аталанти і Шахтаря, і навіть там вона, по суті, розділила цей матеріал на дві частини. У першому блоці йшлося про Ювентус, у другому блоці йшлося про Аталанту і, і Шахтар. І газета дуже хвалить Аталанту за цю гру, пише, що це більше, ніж матч, а що це посібник щодо того, як потрібно грати, щоб бути щасливим у Європі. Вона пише, що рахунок три нуль, але насправді могло бути удвічі більше. В Аталанти двадцять два удари, п'ять у площину, два влучання у каркас. Латераль Беланова забиває з передачі латераля Дзаппакости, і ось це є та чудова гра, яку демонструє команда Гасперіні ось уже десять років. Тобто головні герої змінюються, але Паттерни залишаються ті ж самі. Тобто Джан П'єро Гасперіні вкотре перезібрав команду, і вона демонструє яскравий атакувальний футбол. Звичайно, в неї трішки проблеми у серії А на початку сезону, але в Європі вона поки що має дуже солідний вигляд. нуль нуль на виїзді з Арсеналом. І ось три нуль розгром Шахтаря, і просто без шансів, як кажуть, в одні ворота. І якщо вже закрите питання з газети, вона у складі Шахтаря похвалила лише Судакова, пише, що це десятий номер, який ватажок команди, і навіть у складні часи намагається щось робити, згадуючи отей його удар із правої ноги. І це, власне, все, що відзначила газета у грі Шахтаря.
Ну, в принципі, по <laughs> воротах Аталанти взагалі було завдано протягом цього поєдинку два удари, такі от акцентовані, і жоден не був у ствір воріт. Нагадаю, що на старті другого тайму з'явився Юхим Конопля і, в принципі, отримав просто прекрасний шанс зменшити відставання у цьому поєдинку, скоротити його, але пробив повз ворота. І також ще такий напівмомент мав Бондаренко, який занадто довго возився у штрафному майданчику із м'ячем і, в принципі, не зумів пробити по воротах бергамасків. Цікаво, хто вважається от у складі Аталанти найбільшою зіркою, який приголомшив донецький «Шахтар»?
Е, найбільше приголомшив Шахтар зараз пишуть про Лукмана, тому що в нього трішки складна історія. Він на початку сезону щось там бастував, намагався вибити трансфер у П С Ж, а зараз повертається у склад Аталанти і дає результат. Забив уже три голи, віддав два асисти, і він е, зараз головна зірка. Е, насправді, після того, як е, пішов Копмейнерс, у нього і конкурентів як таких великих немає. Хоча е, вчора проти Шахтаря дуже е, класно зіграв Лазар Самарджич, це літній новачок, і, як ми бачимо, він уже е, потрішки дозволяє бергамським уболівальникам забувати про те, що Тьон Копмейнерс був їхнім лідером, і перебирати ці функції на себе. Я вже у своєму телеграм-каналі трішки жартував, що це Лазар Ліонель Самарджич, тому що він видав чудовий перформанс проти Шахтаря. От, зокрема, трішки статистики. В нього вчора найбільше виграних єдиноборств, аж десять, найбільше успішних спроб дриблінгу, вісім із восьми, найбільше ключових передач, шість, і він віддав тридцять чотири з тридцяти шести передач успішно. Тобто він вів гру Аталанти в атаці і сам відзначає, що хоче грати на позиції атакувального півзахисника, але готовий виходити там, де його поставить Гасперіні, щоб приносити користь команді. І насправді це дуже такий хороший меседж, і я думаю, він сподобався Джан П'єро, тому що він любить гравців, які виходять не для того, щоб сяяти, а для того, щоб а, працювати. Хоча Бергамська преса, зокрема Бергамо Ньюс, пише, що Євро Аталанта знову сяє, і що це перша перемога на виїзді у цьому сезоні Ліги Чемпіонів, і що музика Ліги Чемпіонів нібито перевтілює Аталанту і дає їй якийсь унікальний стимул. І насправді це так і є, тому що у чемпіонаті в Аталанти справи поки що не найкращі. Там Аталанта виграла лише двічі, якщо не помиляюся, проти Лечче і проти Фіорентини, і були поразки від Торіно, від Інтера взагалі нуль чотири. Хоча Аталанта з її нинішнім статусом повинна краще грати проти чинного чемпіона. А от у Лізі чемпіонів поки все гаразд. Аталанта одна з шести команд, яка е, поки що не пропустила жодного гола, і розгром Шахтаря вже дає їй е, чотири очки на цю мить у турнірній таблиці. І якщо вірити математичним моделям, то це майже половина, яка потрібна для того, щоб вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. І бергамські видання це також відзначають. Також пишуть про те, що Шахтар, то точніше не пишуть, а проводять паралелі між цим Шахтарем і між тим, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А я нагадаю, що ці команди теж грали у Лізі Чемпіонів, тоді ще в групі між собою. П'ять років тому було два матчі. Перший виграв Шахтар. Аталанта тоді грала не вдома, а грала на Сан-Сіро, тому що Джевіс Стедіум не підходив за параметрами, і після того його реконструювали. Ось лише в цьому році повноцінно відкрили, Аталанта може грати вдома. А от е, свій домашній матч Шахтар Аталанті програв, і це також було нуль три. Але Бергамо Ньюс відзначає, що це зовсім дві різні команди. Той Шахтар називають більш сильним. Пишуть, що Маріно Пушич спробував трішки заплутати суперника, вийшов у схемі не то чотири один чотири один, не то три чотири два один, але відзначає італійське видання, що Пушич цим заплутав більше свою команду, ніж суперника, і що це абсолютно не спрацювало. Також ці паралелі проводив і Гасперіні, казав, що ті протистояння Шахтарям Аталанту дуже багато чого навчили і дали такий своєрідний поштовх для виступів у Європі, які, ми знаємо, закінчилися вже навіть трофеєм. Торік Аталанта виграла Лігу Європи. І Гасперіні каже, що це уроки, так, вони для Шахтаря, можливо, неприємні, але їх потрібно засвоювати.
І от нагадаю турнірне становище, де знаходиться на даний момент італійська Аталанта в цьому об'єднаному Груповому етапі Ліги чемпіонів на одинадцятому місці і на рівні має чотири очки із Манчестер Сіті, з Інтером, тобою згаданим Спартою, Спортінгом, а також Арсеналом та Монако. Щодо донецького Шахтаря, то він плентається внизу турнірної таблиці, знаходиться на двадцять сьомій сходинці. І нагадаю, що до раунду плей-офф путівку отримують двадцять чотири команди, а Шахтар знаходиться от поза цим списком. На даний момент, зрозуміло чому, бо здобули лише одне очко в двох стартових поєдинках групового етапу. І нагадаю, що наступний суперник українського клубу – це лондонський Арсенал. І доведеться грати на Емірейтс. І от що нас чекає, от поділися своїми думками, зважаючи на те, як виглядав донецький клуб проти цієї Аталанти. І нагадаю, що в першому раунді Бергамаски і Джан П'єро Гасперіні, в принципі, нічого не дали створити, начебто грізному Арсеналу, і, в принципі, могли перемагати у цьому поєдинку, брати три очки, якби не голкіпер Рая, який здійснив сейв туру.
Так, до речі, про цей момент теж згадували видання «Тут Аталанта», а не Еко ді Бергамо, тому що це видання акцентувало увагу на те, на тому, як, яка прекрасна Аталанта у атаці і як вона класно атакує, тому що це у цьому зараз сила цієї команди. У них у цьому сезоні вже чотирнадцять голів, шість влучань у каркас і два зароблених пенальті. Зокрема, один із цих пенальті був уже згаданому тобою матчі з Арсеналом, який завершився нуль нуль. І якби Матео Ретегі тоді забив, хто знає, як би завершився той поєдинок. І, до речі, Матео Ретегі вже після того два матчі поспіль залишається на лаві запасних. І, як ми бачимо, в Аталанти, в принципі, проблем із цим немає, тому що виходять інші люди, вже згаданий мною Лукман. І, Атал... здається, ай еф ті ві, італійський паблік, який е, публікує розважальний контент про серію А та італійські команди, написав, що немає Скамаки, немає Ретегі і немає проблем. Тобто Аталанта несеться, Аталанта е, забиває багато голів, Аталанта виграє, ось і чудово виступає у Лізі чемпіонів, і, зокрема, чудово зіграла проти Арсенала, хоча там була нічия, але це теж дуже хороший результат. Варто розуміти, що все ж таки Аталанта зараз не виступає на рівні Арсенала, можливо, не за грою, але от за фінансами і структурою, і рівнем клубу Арсенал переважає. І тому цей результат вважався трішки навіть сенсаційним, і Аталанта цим пишається. Як зіграє проти лондонців Шахтар, ну це дуже важко прогнозувати, передусім не через те, що ми не розуміємо, що там буде, а через те, щоб не робити якихось е, негативних прогнозів, тому що за, завдяки чому Шахтар має якось зачепитися за очки проти Арсенала, я особисто не розумію. За ці два матчі у Лізі Чемпіонів е, Шахтар, я б не сказав, що показав дуже якусь яскраву і змістовну гру. Попри оте одне набране очко з Болонією, ми повинні розуміти, що Шахтарю там дуже сильно пощастило, і якби у Болоньї були кращі нападники і атакувальні гравці краще розпоряджалися своїми моментами, то у Шахтаря зараз а, теж було б а, дві поразки. І, зокрема, про це говорив Джан П'єро Гасперіні ще перед матчем на прес-конференції. Він згадував цей матч Шахтаря і Болоньї, казав, що у італійської команди було дуже багато моментів, і якщо у нас, ну тобто у Аталанти, буде стільки ж моментів, то ми обов'язково заб'ємо. І як ми бачимо, Гасперіні зовсім не збрехав, і Аталанта вчора забила три голи, а могла б і більше.
Ну, я б не сказав, що в першому е, раунді проти Болоньї, от саме в італійського клубу була безмежна кількість моментів біля воріт Різника. Так, були сейви від українського голкіпера, який рятував донецький клуб гірників, але щоб там якась злива була е, епізодів гольових, такого не пригадую. От в другому поєдинку це правда, бо могли пропускати не лише три, а то й чотири, п'ять, а можливо і шість м'ячів, зважаючи на провали на лівому фланзі оборони, і це не можна лише звинувачувати у цьому Коноплю. Були кілька епізодів, коли Шахтар міг пропускати. Мене дивує інше, от Воробей, колишній нападник збірної України, а також донецького Шахтаря, підбиваючи підсумок виступів колишнього свого рідного клубу в рамках Ліги чемпіонів протягом цих двох турів і після матчу з Аталантою, сказав, напевно, що це, ймовірно, найгірша, найгірша версія Шахтаря в історії. Ти погоджуєшся із цією тезою чи ні? Зважаючи на те, що в нас відбувається війна, і зрозуміло, що якісних, суперякісних легіонерів складно підписати, бо вони сюди не переїдуть з об'єктивних причин, не, не лише через оклад і рівень української прем'єр-ліги.
Я, звісно, розумію, як звучить фраза Воробея, і з нею можна частково погодитися, але це не означає, що Шахтар жахливий і вони просто грають у найгірший футбол в історії. Зовсім ні, попри те, що вони не демонструють ту гру, яку хотілося б уболівальникам, і після тих інвестицій, бо все ж таки от вони накупили нормально бразильців, віддали великі гроші там за Егіналду, за Кевіна, але результату як такого немає. Я вже, здається, в одному з відео раніше наголосив, що ось такі українські команди будуть у Єврокубках. Це, здається, коли ми обговорювали матч з «Динамо». Тому що потрібно розуміти, який зараз у нас рівень чемпіонату і як через отакі ігри підготуватися до Єврокубків, мені особисто незрозуміло. У нас чемпіонат дуже слабкий і рівень його буде е, знижуватися далі і далі, поки триватиме війна. У нас слабка економіка, і відповідно у нас слабкий чемпіонат, і через це наші команди будуть слабкими і менш конкурентними у Європі. Звичайно, ще кілька років після початку повномасштабного вторгнення Шахтарю вдавалося виїжджати на ранішому багажі, але зараз реалії такі, що потрібно будувати команду з нуля і як закладати оцей фундамент, коли в тебе немає хорошої конкуренції на внутрішній арені. Хоча, як ми бачимо, в Шахтаря і тут виникають проблеми. Тобто, коли вони програють Поліссю і абсолютно по ділу програють, то немає про що говорити. І коли тобі потрібно грати після того проти Арсенала, проти Аталанти та інших європейських топів, то буде дуже складно і будуть ось такі погроми. Нам просто потрібно звикати до того, що наші команди будуть виступати дуже скромно, це м'яко кажучи, у Єврокубках, і вони, нас не буде вже таких гучних перемог, якими нас радував той же Шахтар у попередні кілька років.
Ну, власне, є така фраза політична: чим сильніша опозиція, тим сильніша влада, і це можна перетягнути на теперішні реалії українського футболу і так званих українських грандів, яких такими вже не можна вважати, зважаючи на результати і те, наскільки складно Шахтарю у внутрішньому чемпіонаті. Але зрозуміло, коли в... сьогодні ми ще з Міхою Юхименком спілкувалися, коли в тебе на лаві запасних сидять, ти собі можеш дозволити і Скамаку посадити, і Ретегі, і Дзаньйоло, і Пашалич сидить і спостерігає, як інші грають в футбол. Ці гравці точно були суперзірками в будь-якому із українських клубів. І якщо говорити про найбільш статусних, цю на даний момент це трійка, яка має, в принципі, кошти на балансі, це Київський «Динамо», Донецький «Шахтар», а також Полісся. Це точно були би суперстари, а вони сидять на лаві запасних і можуть взагалі не з'явитися на футбольному полі. Треба розуміти рівень теперішнього чемпіонату і оцінювати реально можливості щодо вливання коштів.
Виходить, що маленький Ігіналдо стає, підпирає просто спину гренадера Джимсіті, який абсолютно без проблем переправляє м'яч у сітку воріт Різника. То про що це говорить? Про хорошу гру на стандартах і про якісь напрацювання на тренуваннях? Так, можуть бути якісь індивідуальні помилки в останній момент через дії суперників, але як сказати, що там був якийсь розіграш, який повинен поставити команду в глухий кут, ну це дуже важко сказати. Там банальна подача, Едерсон махнув ногою, навіть не торкнувшись до м'яча, можливо, трішки дезорієнтував, але ж Джимсіті, ну куди залишати проти нього Егіналдо?
А почекай, це був Едерсон чи це Лукман був, а не Едерсон, якщо не помиляюся?
Мені здається, що Едерсон махнув ногою.
Ну, неважливо. Тобто один із точно легіонерів е- італійського клубу, але мене здивувала ситуація, що він також знаходився абсолютно один. Його, в принципі, ніхто не опікував. Махнув, не махнув, дезорієнтував, не дезорієнтував.
Ну, так ми ж бачили, як Шахтар вибудувався перед тим штрафним, та був якраз такий хороший кадр із камери, яка на трибунах розташована. Шахтар просто вибудувався в таку пряму лінію, там було скільки, вісім гравців чи скільки, я не перерахував, але вони всі були чітко в пряму лінію вибудовані. Едерсон трішки відійшов, намагався переправити, чи то вдарити, чи то просто скинути далі, а вийшло навіть краще, тому що він не торкнувся до м'яча і він потрапив до Джимсіті, який, по суті, один перед воротами. Я не думаю, що він взагалі помітив, що Егіналдо був поруч з ним.
<laughs> Ну, так само є, як в ситуації з третім голом, коли не помітив Беланова Педріньо, просто е, розстрілював Різника, а Педріньо, у мене таке враження, не знаю, там е, пив каву, спостерігав, заснув.
А вони там з, з Матвієнком обоє не бачили, що Беланова підключається. Вони почали зміщатися ближче до центру, бо там були гравці, вони чи хотіли їх розібрати, чи що. Але я не знаю, як ви граєте проти команди Гасперіні і забуваєте про те, що в нього обидва латералі біжать в атаку одночасно, в нього ніхто не залишається там страхувати захист. І обов'язково Беланова прибіжить. Не знаю, дойде до нього м'яч, чи не дійде, вдарить він чи не вдарить, буде в нього момент чи ні, він обов'язково туди прибіжить. І про це потрібно було пам'ятати. А гравці Шахтаря абсолютно не звернули на це уваги. Там дуже яскраво видно, кілька секунд перед тим вони почали, Матвієнко і цей Педро Енріке почали зміщатися ближче до центру, Беланова просто прибіг їм за спини, прийшла туди подача від Запакости, удар головою, гол. Це взагалі хрестоматійний гол для команд Гасперіні. В нього латералі грали так завжди і всю дорогу. Там ще був Хатебур і Гозенс. Це взагалі була просто шикарна зв'язка кілька років тому. Зараз е, латералі в Аталанти не такі небезпечні, але, як ми бачимо, проти такого Шахтаря вистачає і е, зв'язки Запакоста з Белановою. Хоча вона ще досить нова, і вони не встигли там особливо зігратися, бо Беланова торік грав ще у Торіно. Але гол дуже легкий насправді.
Ну, щодо цього голу, Дзаппакоста неодноразово в другому таймі е, залишався, в принципі, без опіки, вільним на лівому фланзі атаки. Нагадаю, е, я нарахував, в принципі, протягом цього поєдинку е, такі три чи чотири епізоди. І от кажуть, що провальне рішення Пушича випустити на перший тайм тунісця, і потім начебто він виправився і з'явився Юхим Конопля. Але при цьому в першому таймі Дзаппакоста не з'являвся без опіки, не гуляв собі, просто розгулював по лівому фланзі.
То в першому таймі Заппакоста він навіть не тільки по фланзі, він там ще трішки всередину забігав, якось більше на півфлангом. Ну, тобто Аталанта теж грала досить активно, і той же Заппакоста, як я вже говорив, Аталанта є така штука, як персоналка, і вони будуть бігати за своїми гравцями і тиснути на них. А, можливо, от Заппакоста не був такий активний, точніше, не такий активний, а не такий помітний у першому таймі, але і в другому там особливо він просто собі бігав флангом, подавав, і Аталанта вже грала за рахунком. Шахтар трішки намагався розкриватися, хоча говорити про те, що в нього це виходило, я маю на увазі не просто розкриватися, а якось відповідати і намагатися щось забити, ну тому що коли ти програєш і просто охороняти рахунок нуль два, ну це теж було б смішно.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість промоніторити з самого рання італійську пресу та, та те, що вона писала про розгромну поразку Шахтаря від Аталанти. Нагадаю, що поступилися із рахунком нуль три і тепер знаходимося із одним балом на балансі на двадцять сьомому місці. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки і слідкуємо за наповненням контенту на ось цьому каналі Футбол двадцять чотири.